Знизиться температура та замерзне земля. Найближчими тижнями темп військових операцій на фронті в Україні прискориться.
Ось такі казочний кінець. Такой сказочный конец.
Про це йдеться в новому зведенні Американського інституту вивчення війни. Українські та російські повідомлення з критично важливих ділянок фронту на сході та півдні України, включаючи Сватове, Бахмут та Вугледар, вказують на те, що операції з обох сторін наразі ускладнені сильним болотом внаслідок дощів. За прогнозами синоптиків, впродовж наступного тижня температура по всій Україні знизиться. Відповідно, земля підмерзне та мобільність підвищиться. В інституті зазначають, що погодні умови швидше за все дозволять збільшити темпи наземних операцій по всій Україні протягом вихідних 3-4 грудня та наступного тижня. Українська сторона активно готується до відновлення великих наступальних або контрнаступальних операцій в цей час, але метеорологічні фактори, які перешкоджали таким операціям, почнуть послаблюватись.
З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Ми поговоримо про ситуацію на фронті. Пане Петре, добрий день, слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, ось по сьогоднішніх напрямках, зокрема Бахмутський напрямок, там найбільш гостра зараз ситуація, як вказують в українських збройних силах. Що там зараз відбувається?
Я, направду, перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і ми всі разом. Я не маю якоїсь окремої розвідувальної такої деталізованої інформації. Я тільки можу дати свою точку зору, чому і надалі Бахмут залишається настільки стратегічно важливим для нашого противника. Насправді все доволі прозаїчно у воєнній частині, бо від Бахмута до залізничного вузла Дебальцево у межах 40 кілометрів. А отже, наші реактивні системи залпового вогню можуть наносити по ньому удар. Нагадаю, що ця війна і досі на 95% є артилерійською, а вантажівками 5-7 тоннами не довозишся снарядів до передової. Потрібне залізничне полотно, щоб ешелонами, великими вагонами довозити боєприпаси. Так, до слова, 60-тонний вагон може взяти на свій борт до 500 снарядів калібру 152 мм, в той час як тентований КАМАЗ усього 60. Оце найголовніше питання. Ну і політичну складову не забуваємо. Вони таки почали цю війну з оголошення виходу на адміністративні кордони Донецької області, плюс потерпіли дві скажені поразки на Харківщині і у Херсоні. І хоч в якийсь спосіб намагаються щось компенсувати. Поки що не успішно, попри те, що направду дуже сильно тиснуть.
Сьогодні росіяни атакували в Кривому Розі, вдарили по залізниці Кривого Рогу. Яка мета ось таких ударів?
Ну, логічно, вони нам намагаються завдати нам якнайбільшої шкоди в усіх аспектах. По енергетиці били, беруться за залізничні вузли. Росіяни направду не можуть досягнути ніякої, не кажучи вже про якусь там стратегічну перевагу на полі бою, і вдаються до для себе історичної, до речі, зрозумілої тактики нищити усе довкола. Філософію тотальної війни вони опанували ще, напевно, за часів Івана Грозного під час так званих лівонських воєн. От і роблять те, що уміють, намагаються навести жах і паніку, досягають цілковито протилежної мети. Це ще раз підкреслює, наскільки росіяни не розуміють українців, і ми далеко не один народ.
Пане Петре, сьогодні міністр оборони Естонії Ханно Певкур в інтерв'ю естонським ЗМІ заявив про те, що Збройні сили Росії на даний момент не критично ослаблені, незважаючи на 9 місяців повномасштабної війни. Він каже, що російські військово-морські, військово-повітряні сили більш-менш такі ж великі, як і до війни. Російські сухопутні війська справді зазнали великих втрат, але рано чи пізно Росія зможе відновити їх і навіть вийти на довоєнний рівень. До чого в такому випадку нам треба готуватися?
Ну, направду не можна нехтувати потенціалом Російської Федерації. Я тут приведу слова Отто фон Бісмарка, який стверджував, росіяни не настільки сильні, як би вони хотіли, але не настільки слабкі, як би цього хотіли їхні сусіди. Якщо враховувати, що ця війна насправді екзистенційна, або вони нас, або ми їх, то вони дійсно будуть битися на смерть і до кінця. Стосовно оцих так званих потенціалів, ну та флот зараз не воює. Основний їхній флот все ж таки знаходиться не у Чорноморській акваторії, а це у першу чергу Тихоокеанський флот, Балтійський флот і навіть частково Атлантичний, бо ще великі, скажімо, судна класу Петро Великий, крейсери у них є. Не тут лежить філософія успіху. Зараз їхня стратегічна поразка все ж таки відбувається у частині сухопутних військ. Скажімо, за танками майже 2900 танків ми знищили, безпрецедентне явище в їхній історії. Більше було тільки у Другій світовій війні. А, скажімо, у тій самій афганській війні, котра тривала майже 10 років, то вони втратили усього 147 танків. Те саме стосується і авіації, літаків, і гелікоптерів в афганській війні. Вони втратили у межах до 120 одиниць. А сьогодні Російська Федерація втратила більше 280 літаків і більше 260 гелікоптерів. Це насправді безпрецедентні цифри, не кажучи про людський потенціал. На мій погляд, ми наближаємося до критичного перелому їхнього сухопутного потенціалу, але дійсно він ще доволі великий. Одних рушниць Мосіна вони виготовили поза 37 мільйонів. Звичайно, цього всього немає на складах, але кілька сотень тисяч, на жаль, ще є. І по кожному кластеру озброєння так можна пройтися. Ще радянського мотлоху у них доволі багато.
Пане Петре, і ось за останньою інформацією, росіяни можуть покинути атомну станцію, Запорізьку атомну станцію в Енергодарі. Мова йде про те, що про це заявив Петро Котін, це президент НАК «Енергоатом». А він каже, що є інформація, що вони готуються, нібито готуються передислоковуватися з цієї станції. Це можуть бути такі якісь приховані маневри, чи, можливо, справді росіяни мають відійти, тому що їм буде відрізано шлях?
Усе може бути, знаєте, на цей випадок є дуже гарна кримсько-татарська приказка. Не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам. Тобто, що вони задумали, поки що важко розгадати. До речі, це може бути класична пастка, вони в такий спосіб намагаються витягнути туди якусь частину наших сил і засобів. Тому треба бути дуже і дуже уважними. А якщо такий жест доброї волі від них відбудеться, то у першу чергу, що маємо розуміти, це дуже акуратно підійти нам до заходження на цю атомну електростанцію, бо те, що росіяни мають ганебну практику мінувати все, що тільки можна, це вже доведено у ході цієї російсько-української війни. Як складеться, побачимо. Я би не випереджав оцінювати цю ситуацію в плюс чи в мінус. Банально набираємося терплячості і чекаємо, що складеться в реальності.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.